Вітаю вас, любі друзі, із Дніпра. Всім привіт-привіт і найкращі побажання. Сьогодні 21 березня і я займаюся полуничкою на вулиці плюс 14. Класна погода. Вже морози відійшли від нас і можна займатися полуничкою. Сьогодні трошки пооббирала хворе листя, де сьогодні, де тиждень назад почистила полуничку. Ну, почала з ранніх сортів спочатку. От, пролила трошечки сьогодні, тому що у нас такий піщаний ґрунт і снігу не було в цьому році. І прийшлося трошки підлити її, а потім я вже пролила карбамідом. Тому що подивилася температуру повітря на 10 днів, не буде у нас зворотніх заморозків, то карбамідом можна підлити, підживити. Друзі, а якщо у вас ще будуть зворотні заморозки, то краще підживити фосфором. Ну, а я хочу стимульнути свою полуничку для того, щоб пішла зелена маса, бо снігу у нас майже не було в цьому році, майже не було, а почалися сильні морози. Був період по всій Україні. Так ось, оці морози сильні, вони трошки попалили листячко. І листячко прийшлося багато прибирати. І щоб наростити оцю масу листову, то я все-таки обробила, не обробила, а підживила карбамідом. Ось так, друзі. А далі вже друге підживлення буде вже таким, знаєте, комплексним. Комплексними мікроелементами. Ну, зараз вам покажу трошки. Ну, ось тут в мене бріло. Ось тут трошки. А це, друзі, жимолость. Вже ось-ось зацвіте. Так. Оце, друзі, герцогиня Дюшес. Я оце наставляю всюди всякі железячки, бо в мене барсик. Ну, це щось страшне. Ну, дере землю і все. Так. Ось трошки Сандри тут. Так. Ось лорд.
У мене і на другій стороні лорд, і тут трошки суперрання флер. Ну, прийшлось прибирати багато листячка. Ну, через пару днів прийдеться обробляти від болячок та й від всяких там шкідників. Ну, спочатку я її пролила трошки. Підрихлити треба, бо я ще не рихлила. А ось Еліані. Це новинка моя, посаджена осінню. Ну, так якось. А ось Сандра, то зовсім листячко було таке, знаєте, жовте, попалене. Ну, так якось. Дарселект. Це така середня полуничка. Вона росте в мене біля хурми. <laughs> Ну, дуже смачна. Із смаком червоного вина, друзі. Дуже-дуже смачна. Ось ж моя хурмичка. У мене є живці. Так що, якщо кому треба, то, друзі, замовляйте, у кого є хурма. І ще є дар Софіївки. Ось і дар Софіївки. Ще не плодоносила. Думаю, що в цьому році обов'язково заплодоносить. Так що теж є живці. А я зараз займаюся на іншій стороні, за домом полуничкою. Там в мене дуже багато ще сортів. Так що лючію вже почистила, New Island і почистила, і вже підживила. New Island – це така полуничка, вона по формі дуже схожа на лючію, така довга. Ну, її називають ще пальчик, але вона не як пальчик, вона дуже крупна, отака буває. Крупна. О, і має дуже солодкий такий смак і з мускатний аромат такий дуже гарний. Дуже смачна полуничка. Ну, її полюбляють і тріпси, і кліщі. Так що треба буде <laughs> самий ближчий час її обрискувати від кліща. Ну і я не знаю, чи вже проснулися оці тріпси. Та ні, ще, напевно, ні, ще квіток немає, то ще тріпси сплять. Ну, зараз, друзі, дам вам трошки квіточок у ленту для підняття настрою.
Ось, і якщо що, когось щось цікавить, то пишіть. А так, друзі, бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба над головою, крепкого здоров'ячка, всього найкращого. Нехай будуть здорові всі ваші родичі, всі ваші близькі. Всім пока-пока. Трошки, друзі, вам красоти. Бджілки літають, а фіолетовий вже відквів. А білий десь пропав. Щось я не бачу білого крокуса. А фіалки, друзі, не можу вивести. Викорчовую їх, викорчовую. А вони все ростуть і ростуть. Колись зібрала, посадила, зібрала десь в парку і посадила. Ну, коли ще не розбиралася в цьому нічого, а зараз не можу вивести. Ось якась біла квіточка. Теж так розмножується, що я його вже викорчовую. Але не зовсім, трошки залишаю.